Привіт, любі мої! Я чекала на цей день, я чекала на сонце. І коли сьогодні я відкрила очі і подивилася за вікно і зрозуміла, що небо чистеньке, немає жодної хмаринки. Цей день настав, і я буду знімати нарешті книжкові полиці. Сподіваюсь, що через рік я зможу зняти ще одне таке відео, і в мене буде багато апдейтів, багато нових книжок. Просто хочеться, знаєте, я обожнюю дивитися і знімати от книжкові полиці, і розказувати щось про свої книжки, що де стоїть, чому тут такі книги. Щоб передивлятися це згодом і розуміти, як і наскільки, і порівнювати це все, наскільки твої книжкові полиці змінились. Кажанчик, головний креатор цього каналу, відпочиває за мене. А, ну і ось всі книги, які в мене є. Це звичайний, до речі, шкаф, який я купувала в Ікеї, нічого такого неймовірного. В мене всі книжки стоять по видавництвах. Я ніколи не запам'ятовувала, які видавництва є, що там, як. Знала тільки якісь дуже популярні видавництва, і тому вирішила, що з українськими мені треба точно знати все, що є, які видавництва круті, які суперкруті. Але я розумію, що згодом все це поміняється, тому що я вже запам'ятала дуже багато видавництв, от коли вони так в тебе стоять, і ти звертаєш більше уваги на видавництво, якось легше запам'ятовується. Так от, думаю, що згодом все це зміниться, але поки що тут так. На верхній поличці в мене стоять отут зазвичай книги, які я прочитала вже. Я нещодавно так зробила, щоб не губити нічого. І також книжки англійської, трішки манги. Манга нікуди не влізає, якось я вирішила, най там буде. Ну і англійських книжок в мене небагато, тож вони там теж оселились. І одразу скажу за нижні полички. Тут в мене книги російської, які я ще хочу прочитати. Це нові книжки, які я купила собі. І буду показувати в книжкових покупках, тому що я розумію, що декілька разів я забувала, які книги я вам показувала, а так легко вони стоять всі купою отак, і я їх потім поступово розставляю на місця. Нижня полочка взагалі тут не бачу сенсу чогось показувати, щось, щоб вам не проспойлерити свої книжкові покупки. Хоча, я думаю, декілька книжок і так зрозуміло, що це. І в мене також тут стоять такі дві коробки з-під чаю. Тут в мене закладки, всякі стікери і все таке інше. Якщо підійматись трішки вище, то тут в мене така солянка зі всього, що є. Тут дуже багато різних видавництв, зазвичай це класика тут в мене стоїть, дуже багато видавництва Жупанського. Також є декілька книжок видавництва «Наш формат» і «Комора».
Так, дружок, давай йди звідси. Тут в мене комікс «Привид Києва». Я в своєму з одних влогів показувала і говорила, що я його прочитала буквально за пару хвилин. Прикольна штука, така, знаєте, більше фанатська, ну, тому що я дуже люблю комікси. І вирішила, що от така от штука мені теж потрібна. Буду згадувати ці непрості часи. Ось, наприклад, нещодавно купила «Химерний Київ». Не просто через те, що мені ця книга неймовірно сподобалась за ілюстраціями, а через те, що в мене є плани на відео з цією книгою. От стоїть тут доця, абрикосова книгарня, і я змішаю вашу кров із вугіллям. <laughs> Нещасна Ліан Моріарті, яку я так і не прочитала влітку. Хочеться трішки більше розказати про цю серію. Це «Таємниці універмагу Сінклер». І я дізналася про цю серію взагалі від дівчини, яка веде канал Ruby Granger. І вона там розповідала, що ця саме перша от книга, вона ідеальна для Різдва. І це така суперпідліткова література, може десять-чотирнадцять років зайде дітям. Але я пам'ятаю, як я за пару годин прочитала цю книгу, і вона мені неймовірно сподобалась, і сподіваюся, що друга книга мені теж сподобається. Вони дуже розважальні, милі, і якщо ви, ви для себе чи для когось шукаєте подібні історії, то дуже раджу. Вони такі детективні, а, прості, але розважальні. В мене якось так оселились книги невеличкого формату, але які не зовсім легкі для читання. От, наприклад, Оксана Забужко і її польові дослідження з українського сексу, яку ще хочу все ще прочитати. Горан Петрович. Мені дуже подобається ця обкладинка, вона така гарна. Оксана Забужко, «Як рубали вишневий сад» або «Довга дорога з Бадемса». Мій дід танцював краще за всіх. І також Осип Турянський «Поза межами болю». Ну і також, як я і казала, багато класики, Рушді, якого я теж тут показувала, тому що це видавництво Жупанського, і, як ви бачите, в мене отут от з видавництва Жупанського доволі багато книг вийшло. І нещодавно я вирішила, що поезія в мене буде стояти окремо, не дивлячись на те, що це за видавництво. І от якраз після того, як я переставила їх, їх сюди, я зрозуміла, що мені хочеться в майбутньому, коли в мене буде ще трішки більше книжок, я буду, напевно, вже міняти, міксувати по темах, хочеться якогось різноманіття. Ну і переходимо на наступну полицю. І, як ви можете бачити, в мене тут видавництво «Рідна мова», тільки одна книга. Якщо ви пам'ятаєте, вона в мене стояла обкладинкою вперед, але тут багато книг з'явилося і тому вже місця немає. Також тут в мене є видавництво «Віват», Віхола, Абаба Галамага та Книголав. І мені дуже хочеться все ще зняти марафон по видавництву «Віват», і ви просили, я сама це хочу. Але я поки що не знаю, з якими книгами а, знімати. Знаєте, коли б купувала цю книгу, я була неймовірно щаслива, що в мене вона є, і мені було цікаво її прочитати, але я починала читати, <laughs> чесно скажу, але дуже важко, тому що дуже багато документації, протоколів, оглядів і всякого подібного.
А, і тому це важко читається, дуже повільно, тому для мене поки що ця книга стоїть в таких дуже далеких планах. І я ще забула, що в мене тут дві книжки лабораторії затісались, тому що поряд Віхола стоїть, і це якось, знаєте, в мене два а, цих видавництва, вони разом стоять. Навіть в моїй голові, напевно, через те, що це нонфікшн, і не дивлячись на те, що, от, наприклад, про жінок і сіль це більше все ж таки а, художня література, але вони якось дуже по форматах і по тому, з якою любов'ю видаються ці книги, вони для мене разом. Не можу ще раз не показати, наприклад, ці дві чудові обкладинки, я від них тащусь. А, ну і Абаба Галамага. Не так багато в мене їх книжок, на жаль, в мене вдома в Криму є ще дитячі книжки їх. Я сподіваюся, що колись вони приєднаються до цих поличок. Ну і більша частина, як ви бачите, це перлини сучасної літератури. Оця от дуже відома серія, але, на жаль, дуже багато книжок вже не знайти. В якихось зі своїх перших книжкових покупок я показувала ось цю книгу Юрія Косача «Володарка Понтиди» і казала, що мені дуже хочеться прочитати цю книгу. Насправді так воно і було, але якось мені декілька разів прилітали коментарі і писали мені, що ця книга дуже нудна. І от через це в мене тепер я дивлюсь на неї, і в мене серце болить через те, що мені не так вже хочеться її читати, як раніше. Але я позбавлятись не буду. Якщо я її купила, прочитати варто. Чудова книга «Кінчай. Твоє право на задоволення». Мені дуже подобається ця книга. Чесно, я її купила в першу чергу через те, як вона видана, яка вона гарна, тут і класна верстка, і а, як оформлено воно. Не дивлячись на те, що я дуже багато літератури про секс і про тіло читала і дивилася відео всякі, тобто я а, знаю всю цю інформацію. Я читала певні пасажі і глави з цієї книги. А, так, дещо я знаю, але бувають моменти, що я знаходжу для себе нову інформацію. Це круто. І я обожнюю книги з лясе. А у книголаву, походу, пунктик на лясе, тому що от в мене а, чотири книги, я цю не рахую, тому що це дитяча така книжка. Але в трьох з чотирьох є лясе, і це дуже класно. Ось цю книгу я вам теж не показувала, тому що цю книгу я купувала на початку дві тисячі двадцять другого року чи вприкінці двадцять першого, і прочитала її буквально за пару вечорів. Це було неймовірне задоволення. Я вже не перший раз кажу, що мені дуже подобаються дитячі книжки, а особливо, коли вони зроблені так гарно. Я цю книгу взагалі побачила у якоїсь іноземної буктюберки. Я не пам'ятаю, вона показувала точно цю книгу англійською, тому що вона, їй дуже сподобались ілюстрації, вона надихалась цими ілюстраціями. І я, коли побачила цю книгу, вирішила все ж таки піти на Book Depository і, і подивитись, скільки вона коштує, що взагалі як. І знаєте, що я знайшла цю книгу і англійською, і українською тоді у нас на Якабу і замовила. І мені теж дуже подобаються тут ілюстрації, вони неймовірні. Підіймаємося ще вище. Тут в мене видавництво Старого Лева. З цієї сторони, як ви можете бачити, тут розмальовка Джоанни Бесфорд. Дуже були популярні, в мене всі насправді є ці розмальовки, окрім Різдва. І всі ці розмальовки, на жаль, в мене в Криму залишились. Але я вирішила якось, що мені дуже хочеться розмалювати, і вона була по знижці. Я не так часто розмальовую, тут тільки це, знаєте, під якісь серіальчики взимку. Але мені дуже подобається така штука. Ну і такий куточок <laughs> дитячих книжок. Я ось цю теж купувала взимку. Прочитала її буквально за пару хвилин. Вона дуже гарна. І у видавництва Старого Лева є і закладки, і піни, і всякі штуки з цими от, а, звірятами, їх називають туконі. І вони дуже гарні, класні. Ілюстрації трішки вам покажу. Вони теж круті. Я дуже люблю подібні книги, як ось ці от «Коротка історія фотографії та мистецтва» від видавництва Старого Лева. Я сподіваюся, вони надалі будуть щось подібне випускати, бо, якщо я не помиляюсь, я ще бачила кінематограф і ще щось, от не можу згадати. І ці книги, вони такі, можуть бути для когось книга на вечір перед сном, щось прочитати, якийсь цікавий факт. Для мене це я іноді підходжу до поличці, беру якусь з цих книг і просто читаю трішки. Якщо ви говорите про ось цю книгу, то вона в мене більше прочитана, ніж про мистецтво, тому що про фотографію я взагалі нічого не знаю. І ця книга, вона мені трішки більше цікава через те, що в мене не було такої на полиці інформації. А от коротка історія мистецтва, чому я її взяла? Я її взяла, тому що це українською, і можна почитати якісь певні факти українською, але в мене є далі буде от чудова книга What Great Paintings Say. Я її якраз брала, от коли виїжджала двадцять четвертого з Києва, я її, єдина книга, яку я взяла, то була вона. Ну і що мені подобається, що тут чудова бумага, така, знаєте, глянцева, як в класних журналах. І все описується, знаєте, так кратко, але добре. А якщо ви говорите про фотографію, то що мені подобається, тут і наукова фотографія, художня, якась історична фотографія, про якісь моменти в історії теж показуються, тож це дуже цікаво дізнаватися не тільки про фотографію щось і про людину, яка сфотографувала, але й про історичний момент. Якщо говорити загалом про цю поличку, я вирішила зробити такий, знаєте, варіант не тільки по видавництву, але і по кольорах. Ну, принаймні спробувала це зробити від чорного до якогось незрозумілого, але я не тільки кольори використовувала, але й дивилася, щоб по розміру вони стояли більш-менш нормально. Але от мені не подобається, коли книги отак от стирчать, як, наприклад, Гемінгвей.
Тому я думаю, що от це теж буде нагода якось переставити ці книжки згодом і подивитися, як можна все це розташувати краще. Ну і, напевно, всі книжки, які ви бачите, я вже вам показувала, говорила про них, якісь я, якісь я читала. А, окрім ось цієї, от, якщо брати під скляним ковпаком, це перша книга, одна з перших книг видавництва Старого Лева, які я собі купила. І, Боже, мені так подобаються тут ілюстрації, вони просто неймовірні. І, знаєте, мені подобається, коли книги, вони в певній гамі витримані, і тут не тільки, тут, по-перше, не, не біла бумага, що мені дуже подобається, така кремова, і вона а, розділяється ще чорні, тут є рожеві тона, і все от в одних таких тонах дуже гарно. І ще, якщо подивитися, то облікує на сонці, що дівчина реально знаходиться під скляним ковпаком. Дуже гарно, дуже класно, я рада, що колись купила цю книгу, і не дивлячись на те, що, чесно, мені не сподобався цей роман, я його залишаю і <laughs> буду залишати, нікуди не діну, тому що, ну, дуже гарно. І якщо говорити про цікаві якісь факти, то в мене оці дві книги – це дублі. І також книгу, яку я вам нещодавно показувала в своїх книжкових покупках. Неймовірно гарна книга, новинка цього літа. Квітки Налада Кульбаба, яку я читала. Дуже дивна назва, дуже дивна обкладинка, яка мені неймовірно подобається. Я якось думала, що видавництво Старого Лева не видає детективи, але дивіться. Як мінімум, ось це детективи. Ну і я можу ще показати оце неймовірне видання Ернеста Гемінгуея. І так, я зняла клапан, тому що він мені не подобається. Мені подобається, коли книга ця отака от не забруднена нічим. Іноді я залишаю клапани. От, наприклад, зелена дев'ятнадцять, яку я вам якось нещодавно показувала, тут клапан залишається, тому що я, це як частина обкладинки. І якщо зняти цей клапан, то буде отак. Повернули заборчик, повертаємо книгу назад. І якщо говорити взагалі про книги, які, від яких я вже хочу позбутись, то єдина книга, яку я би кудись віддала, може я віддам Алісі, бо вона хотіла її прочитати, це Мирослав Лаюк і його «Залізна вода». На жаль, мені ця книга не сподобалась. Також я думаю, що позбулася б від Саллі Руні і цієї книги «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний» та «Жінки без гробівця». На жаль, ці дві книги мене не вразили. І якщо переходити ще далі, тут в мене нон-фікшн, благоволітельки, тому що вони нікуди не влізають, і от тут вони ідеально стоять. Видавництво ка ес де, моє улюблене, просто обожнюю цю серію.
Темпора, Фоліо і Небо Буклаб. І, до речі, оці Лего я привезла з Китаю. Ось цей я купила в Пекіні, оці два в Шанхаї. Про цю книгу ви вже чули в прочитаному нещодавно «Рубін в імлі». Дуже класна книга. Теж «Аляска», яка мені неймовірно сподобалась за ілюстраціями, за версткою, взагалі чудова книга. Ну і «Безніч», яку я починала читати, прочитала небагато і бросила. Не тому, що мені не подобається, я толком, знаєте, не розпробувала цю книгу, але переключилась на іншу книгу, от і все.
І я думаю, що я от ці книги буду класти в якийсь взагалі темний кут, тому що це видавництво Фоліо, і от саме ці дві книги, вони неймовірно погано зроблені. Одна, вона смерділа, я розповідала в одному своєму відео про цей е, <laughs> жахливий досвід, як я читала цю книгу, а ця вже майже розвалилась.
Книга, яку мені подарувала Аліса, коли ми з нею зустрічалися, я їй теж подарувала цю книгу, це Орасіо Кірога «Оповіді про кохання, божевілля та смерть». І ця книга підписана Алісою. Пиши, скорочуй. Книга прям сьогодні під мій образ. Я починала читати цю книгу якраз на початку повномасштабного вторгнення, і я її саме тоді в Чернівцях і купила, але поки що призупинилась.
Книга з офігенною обкладинкою, вона мені <laughs> дуже подобається, вона якась дуже дивна, гарна по кольорах, але дуже дивна. Ви тільки подивіться на цю жіночку. І є котик, і трактор.
Я з гордістю можу сказати, що прочитала одну книгу, як мінімум, Ольги Токарчук, нарешті познайомилась з нею нещодавно в двадцять чотирьох годинах читання. А, і в мене ще стоїть одна книга, яку я купила якось. І думаю, що, можливо, цього року я все ще дійду для, до неї. Теж неймовірно гарне видання. Така гарна книга.
Тарас Прохасько «Не простять», книгу, яку я ще не взяла читати, бо мені якось і говорили, і ви писали мені, що ця книга, вона доволі непроста для розуміння і доволі іноді важко читається, тож повинен бути певний настрій. А, і знаєте, я от гортаю цю книгу і розумію, що от мені не вистачає тут теж лясе. Так, я дуже люблю лясе. От, наприклад, я коли дивилася відео Олесі, вона говорила, що їй не подобається лясе, і я така, нічого собі, <laughs> і все ж є такі люди, яким не подобається лясе, а мені здається, це дуже зручно. І не треба вишукувати, щось придумувати, що покласти, бо я не люблю, коли є просто якийсь листочок, це якось негарно. А лясе, от тобі нічого не треба думати, ні, не треба вигадувати щось, в тебе все вже є. А враховуючи те, як важко знайти гарні закладки якісь, я знаю, тільки видавництво Старого Лева є класні, І якісь кастомні ще можна знайти, але це дуже важко, в нас якось це не розвинено. Принаймні, я не знаю, от щоб мені от прям подобалось на сто відсотків заклад.
Книга, яку я дуже хочу восени прочитати, «Моя неймовірна подруга». По-перше, я хочу її прочитати, тому що для того, щоб зрозуміти, чи сподобається мені ця серія, щоб купувати наступні книги. І ще мені здається, що чомусь ця книга, вона ідеально підійде під осінній настрій.
Моя гордість, моя краса, перлини української класики, про які я... Серія, про яку я не можу не говорити і не казати, як вона мені подобається, і сподіватись, що буде більше таких гарних і атмосферних книг і серій, прямо от особливо класичної літератури. Ну, чесно, погодьтесь, що ось ці книги по яскравості вони виграють просто на мільйон відсотків. От, наприклад, з тією найнижчою поличкою, дайте я сяду, щоб ви бачили, от тут от. Ось ця красота і ось це. Так, тут теж гарні кольори, але, чесно, виглядає краще отут. І так, я знаю, що я вам показала поличку з книгами іноземних авторів, але там теж є українська література класична. І тому я саме через це, от мені хочеться все ж таки класичну літературу бачити в якихось неймовірно гарних обкладинках, щоб люди це купували і їм подобалось дивитися на ці книжки, витрачати свої гроші, а враховуючи те, скільки книги зараз коштують, особливо новинки, то ну, це просто кладізь. Я говорю з одного відео в друге, іноді <laughs> зі мною все ж таки мої глядачі не погоджуються, але я впевнена, що, знову ж таки, видавництво будуть вигравати на цьому. І якщо я не помиляюсь, то видавництво Віхола, вони якраз таки будуть видавати і вже начебто видають книги. І це щось на кшталту такої книги, тільки без малюнку, просто однокольоровий такий тон книги і назва, автор і назва. Мені здається, що все ж таки так, це класно, це а, буде прикольно виглядати на полицях, але це все ж таки трішки інше, і зараз треба дивитися на зарубіжний ринок, як там гарно видають, Боже. Я нещодавно <laughs> ще побачила книги, які зрізи роблять. Я знаю, що це дуже дорого у виконанні, дуже важко, і зараз це не на часі, але я сподіваюся, що колись наші видавництва дійдуть до того, що не тільки всі будуть робити офігенні обкладинки, але ще зрізи почнуть робити якісь різнокольорові, з малюнками. Я б за це доплачувала.
Осина фабрика, про яку я розповідала вам вже в прочитаному. І Ольга Кобилянська, царівна, книгу, про яку я казала, що хочу прочитати, прочитати, і якось руки не доходять поки що. І в чому прикол, можна так сказати, цього видання, що тут текст кольоровий. Нещасні благоволітельки, Славенка Дракулічка, Фе Європа, Війна у ста сорока главах.
І класна обкладинка, дуже мені подобається, це не пропаганда, Пітер Померанцев. Ну що, пішли на самий верх? Ну і тут поки що, як я вам казала, немає книг, там є моя електронка і дві зайки, які я купила у дівчини. Чотири томи, я ще два хочу собі купити, шостий вийде, чи вже вийшов, чи скоро вийде, і тому хочу два томи одразу потім собі прочитати. Ну і книжки англійською. Отут вже краще, я багато, ну мені здається, доволі багато книг вже прочитала з цих. А, наприклад, Ways of Seeing, Джон Бергер, я знаю, що ця книга перекладена в нас українською. Я її бачила, не пам'ятаю видавництва, але точно бачила в книжковому Лева на Подолі. Моя гордість, перша книга Penguin Classics в такому неймовірному виданні. Неймовірна, дуже класна книга, дуже раджу всім дівчатам її прочитати. Nice Girls Still Don't Get the Corner Office. Якщо ви не знаєте, що таке The Corner Office, це якраз таки всі в Америці, вони працюють в такому загальному офісі, можна так сказати. Тільки невеличкими такими стінками вони м- розділяються. Corner Office – це твій власний офіс, а це, а, якщо ти отримаєш такий офіс, це промоушен, дуже гарний. Помилки жінок, які вони роблять, свідомо чи несвідомо, під час роботи в компанії.
Для когось це може дуже дивно звучати зараз, тому що які можуть бути помилки, що в цьому такому? На жаль, нас, дівчат, з дитинства вирощують, і я думаю, що певний час будуть вирощувати деякі батьки неправильно, бути покладистою, бути правильною, бути дуже чемною. І через це деякі дівчата, вони не вміють себе поводити, щоб тобі дали кращу зарплатню, щоб ти, не знаю, став проджект-менеджером чи ще кимось, тобто далі пішов по кар'єрній драбині. І коли я прочитала цю книгу, <laughs> я зрозуміла, як робити підвишку собі по зарплаті. Це реально дієва штука. Так, не все підходить тут нам, тому що тут все ж таки приклад – це американське суспільство, і наше суспільство, воно, воно трішки інакше. Але все ж таки більшість, більше половини, <laughs> напевно, навіть вісімдесят-дев'яносто відсотків цієї книги, вони дуже корисні і просто всім раджу. Якщо ви, у вас нормальна англійська, беріть цю книгу. Я не впевнена, що вона перекладена українською, тому ваш варіант – це англійський варіант. Я купувала цю книгу ще рік тому на Якабу. сто тридцять три помилки взагалі.
І також тут розповідається, що можна робити, щоб цих помилок уникнути. І як на мене, от ця книга, в мене тут доволі багато закладок, раджу від усього серця всім дівчатам її прочитати. Вона не така важка. Так, тут є такі от моменти якісь, в які треба вчитуватись, можливо, перекладати, якщо у вас не ідеальна англійська, але тут над вами, якщо ви хочете працювати і не просто бути на одній посаді усе своє життя і з однієї тільки зарплати, вам треба прочитати цю книгу. Я не люблю оці всі мотивашки, це не мотивашка, це просто показує те, як деякі дівчата роблять неправильні висновки і роблять неправильно себе поводять на роботі занадто м'яко, занадто тихо, можна так сказати. І чесно, після цієї книги я побачила і свої помилки теж, і бачу до сих пір помилки своїх подруг, знайомих дівчат, які неправильно себе поводять і через це не можуть нормально заробляти, або в них є проблеми якісь в, на роботі з босом, з колегами тощо.
Ну, ці дві книги ви вже бачили. <laughs> Це ті книги, які я купила в секонд-хенд магазині. H H H H Лоран Біне. Ця книга перекладена у нас, вона точно є, але я її коли купувала, я розуміла, що мені хочеться прочитати англійською. Це, як я зрозуміла, я все ще не прочитала цю книгу, на жаль, як я зрозуміла, це все ж таки така більш художня література, яка заснована на реальних подіях. The Lies of Locke Lamora, Скотт Лінч, яку я вам показувала вже в планах, на жаль, я все ще її не прочитала. От, до речі, цю книгу я на Петровці знайшла, там невеличкий класний магазинчик, і десь півтора роки тому я знайшла цю книгу. Я знаю, що це така дуже е, жіноча, легка література, але вирішила її тоді купити, вона дуже дешево коштувала. А, ну і от вона в мене поки що так і стоїть. Моя одна з найулюбленіших книг A Tree Grows in Brooklyn розповідає про дівчину, про взагалі невеличку таку сім'ю, яка стикається з важкою втратою і як вони намагаються жити без батька, без людини, яка може заробляти гроші. Дуже популярна книга «Дюна» Френка Герберта. Я купувала її теж десь більше року тому, тому що дуже хотіла прочитати до виходу екранізації. Я це зробила, мені сподобалась, в принципі, книга, але екранізація сподобалась, чесно, більше. А поки що продовження не читала, хочеться прочитати продовження англійською, якщо таки буде, тому що я чомусь до того думала, що продовження дуже погане.
Що, знаєте, воно не цікаве, і там взагалі далі продовження щось писав сам Френк Герберт, щось писав його син. А я, коли пише син, брат, сват, мені це взагалі не подобається. Але мені сказали, що чим далі, тим все цікавіше Масштабніше, крутіше, і тому от я все ж задумуюсь, щоб купити продовження. Я когось здивую, що покажу цю книгу, мою улюблену Антонію Байет Possession.
Не можу не показати поближче цю книгу, оця, оця книга, про яку я говорила, What Great Paintings Say. Я купила цю книгу у Львові наприкінці того року. Вона мені неймовірно сподобалась. Це найдорожча, напевно, книга в моїй бібліотеці, але вона дуже класна, тут дуже все а, написано детально про кожну картину, про історію, про митця, який писав. Ну, взагалі все, про якісь деталі самі, самі картини, чому вона написана так, а не інакше. Ну і також тут не тільки така, знаєте, класичні картини, але і вже... І, наприклад, закінчується все ось цією картиною Дієго Рівера. Вона була написана в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. От така оригінальна. І от про ці от кольорові вставочки розповідається щось. Ну і остання книга – це Колм Тойбін New Ways to Kill Your Mother. Writers and Their Families. Ну і Колм Тойбін взагалі в мене один з найулюбленіших авторів. Він написав і Бруклін, і ще декілька книг, не так багато, на жаль. Мені дуже подобається, як він пише. На жаль, жодної книги в нас не перекладено. І оце от перша, єдина книга Колма Тойбіна, яка в мене є. На жаль, на жаль, поки що. І тут розповідається про письменників і про їх стосунки з матерями, з сім'ями. Ось, наприклад, всі книги, які написав Колм Тойбен. І ось про кого він тут пише. Про Джейн Остін, Беккет Міц, Теннессі Вільямс. Це з таких, знаєте, популярних Болдуін і Обама. Ну, доволі було цікаво читати, хоча а, мені все ж таки більше сподобались його художні книги. Ще раз покажу вам свої полички.
Ну і на цьому було все. Поки що в мене тільки один шкаф. Сподіваюся, що через рік в мене буде більше шкафів, більше книг, більше задоволення і більше прочитаних книг. Поки що, на жаль, через те, що я активно купувала книги українською, нові собі на полиці, в мене не так багато прочитаного, але сподіваюся, що до наступного відео вже буде більше таких, буду показувати книг, про які я читала. І ще хочеться, щоб в мене було більше книжок англійською. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось!